Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні погода нельотна, злегка не то сніжить, не то дощить, тому у саду сьогодні вихідний і, користуючись моментом, переміщаю увагу на підвіконня. А тут купа мушкарні. Більшість подохла, але є й багато такої, яка ще продовжує лазити або літати. Звідки її стільки тут взялося і як збираюся з нею боротися, розкажу у сьогоднішньому сюжеті. А якщо точніше, то ознайомлю з трьома простими, але дієвими методами боротьби з отакою нечистю. І так почнемо. Зараз я на прикладі однієї рослини продемонструю три методи, які вважаю доцільними в даних умовах і які доступні практично кожному. Отже, перший метод стосується він ґрунту. Брала я його просто у себе на городі і туди додавала перегною. Так робила кожного року, але в попередні роки все було нормально, а от цього року, як то кажуть, раз на раз не приходиться. Явно, що у ґрунті були яйця і личинки е, оцієї комашні, і коли вони потрапили у сприятливі для себе умови, то повилуплювалися і створили мені неприємності. Так от, що я зроблю зараз? Оскільки зараз зимовий період, то не вважаю доцільним рослину пересаджувати в іншу землю. От, тому хочу знезаразити ґрунт зараз тим, що маю під рукою. А маю під рукою розчин актари. Ось цей препарат, дуже простий, дуже дієвий, неодноразово переконалася в його ефективності. Ось я приготувала розчин і просто гарненько пролию ґрунт. Отак, щоб з усіх боків. Наливати багатенько не боюся, тому що це колеус, він любить полив, так що якраз і нап'ється, і ґрунт стане більш придатним для нормального проживання рослини. Цей препарат діє приблизно три тижні і навіть трошки більше, тому які личинки зараз є у ґрунті, то вони повинні загинути, а які вилупляться трошки пізніше, то теж потраплять у ґрунт із актарою і теж вважаю, що загинуть. Другий метод боротьби із мошкарою теж стосується ґрунту, але вже не того, що є у горщику, а того, що збираюся підсипати. Якщо ви помітили, то ґрунт у горщику вже встиг осісти, тому що рослина вибрала із нього поживні речовини.
Так от, я підготувала ось складові для нової суміші, яку хочу додати десь приблизно на сантиметр, нашарувати на ту землю, яка є в горщику. Значить, що я взяла? Ось це звичайна земля з городу. Вона у нас якась, ну, нехороша земля, так скажу, тому я її беру так небагато, чисто як базу. Далі, ось це, це перегній на основі опилок. Він уже повністю готовий, перетворився теж на землю. Це щепа, яка вже пробула на дворі під відкритим небом майже три роки, і всі необхідні процеси у ній пройшли. Тепер вона годиться для удобрювання рослин і для розрихлювання ґрунту. Пісочок. І сюди збираюся додати деревного попілу. Для чого я його буду додавати? Ґрунт і пісок, і органіку я не буду ні прожарювати, ні кип'ятком обливати. Коли читаю матеріали, то бачу, що думки людей розходяться. Одні за те, щоб проводити термічну обробку, щоб знезаразити усі складові ґрунту. Інші вважають, що не треба цього робити, тому що разом із шкідливими організмами там гинуть і ті мікроорганізми та елементи, які потрібні рослині для нормального росту. Так от, щоб вийти з положення, я вирішила взяти просто деревний попіл. Я ним завжди просипаю рядочки, коли сію, наприклад, бурячки або редиску, то насипаю прям багато в рядочки, щоб відлякати всякі блохи і інші шкідливі комахи. І тому я зараз домішаю сюди ж у ґрунт його так багатенько, щедро, от, щоб відлякати і оцю мушкарню. Попіл не вбиває комах, але він їх дуже гарно відлякує. Тобто е- залізти у такий ґрунт і відкласти там яйця е- мушкарі точно не захочеться. Е, значить, візьму зараз гарно оце все перемішаю. Отак, добре, щоб перемішалися всі складові. Отримається ось така суміш. Тепер беру свій вазон, поближче його. Так, оцією лопаточкою е, зворушу землю.
Так, з усіх боків. Так. І тепер подобавляю суміші просто ось так попідсипаю з усіх боків рівномірно. Якраз рослині буде і добриво добавлене, от, і захист від нової партії комах. Хочу тут же ж додати насчет попелу. Є рослини, які, ну, не люблять прямого контакту із цією речовиною, тому якщо у вас якісь там особливі рослини потребують особливого догляду, то перш ніж досипати попіл, дізнайтеся, наскільки він сумісний із вашою рослиною. А такі невибагливі, якби універсальні, от, і будуть рости в будь-яких умовах, то для них ось така підсипка буде в самий раз. І ще один спосіб боротьби із комахами – це оприскування. Беру ту ж саму актару, що вже використовувала сьогодні, і оприскую просто листя зверху, знизу, з усіх боків. Цей колеус, бачите, трошки так із поникшими листочками. Це не від того, що там вологи йому в коріннях не вистачає, а через те, що стоїть на підвіконні, де батарея, і виходить, що повітря пересушене. Так от, на от таке обрискування він реагує дуже гарно. До речі, оте підвіконня, вкрите масою мошок, яке ви бачили на початку відео, це якраз наслідок ось такого оприскування. Його я робила тижнів зо два назад, то, як бачите самі, комахи загинули, але ж з нових личинок то вилазять нові екземпляри і знову ж таки роблять шкоду. Тепер кілька слів скажу стосовно того, як використовувати дані методи, чи разом, чи окремо. Якщо використовувати їх окремо, то ефект буде трошки меншим, тому що якщо покропити верх, то в ґрунті все рівно ж личинки залишаться, тобто те, що сталося і в мене. Якщо пролити тільки ґрунт, але при досипанні нового проблема може повторитися. Тому я вважаю, що треба отакі три обробки робити в комплексі, що я тільки що проробила із ось цим колеусом. Зараз я це саме пророблю із іншими рослинами, які є у мене на підвіконнях, і сподіваюся, що проблема буде на всю зиму закрита. Все-таки днів зо три я почекаю і покажу результат, наскільки спрацювало чи не спрацювало, побачите тоді самі.
Пройшло три дні, залишки сніжку розтанули, і зараз іде прямо добрячий дощ. Поки він іде, переміщаємось на підвіконня і перевіряємо, що вийшло після обробки вазончиків. Для чистоти експерименту, перед тим, як їх сюди поставити, я витравила всі залишки комах діхлофосом. Ось і за три дні, як бачите, тут нічого не з'явилося, пусто. Це добре, тому що раніше, після звичайного обрискування актарою, уже буквально на другий, третій день появлялися нові комашки, зараз їх немає. Тобто на сьогоднішній день вважаю результат хорошим і сподіваюся, що він буде більш довготривалим. Наскільки це буде насправді, побачимо. Тому до нових зустрічей!